Та ось тут я зберігаю, в хаті. У мене немає сотохранилища, ось стара хата, включаємо світло. Е, ось у мене медогонка, тут відкачуються столи, все. Сразу в магазини і несеться ось сюди в хату. Ось у мене тут стопки стоять, тут стопки, бачите? І вся магазина медова суш сто сорок п'ять, вона зберігається е, тут. Ну так як е, тут я користуюся нікотом, а в основному тільки нікот, ось стопка нікот, вон там стопка, десь там нікоти. Коротше, то після відкачки меду без, без обсушки заноситься сюди в корпусах. А однією рукою незручно. Опа. Ось. Ось це корпус. І тут можна взяти любу рамку, воно видно, бачите, все сухеньке. Е, ну, коротше, повністю сухі рамки. Нема тут ні молі, нічого немає, тому що я не користуюся, ну, користуюся роздільними і тут немає розплоду. Тому, е, ну, моль, ну, це треба постаратися ще, щоб е, моль світлі рамки їла. Ну, вона може їсти, не без того, ніхто ж не заперечує. Але ось отакі сухі рамочки, вони після відкачки. Діло в тому, що сто сорок п'ята рамка в радіальній медогонки, калашмати, дай Боже. Вона тут вилітає все, тут нічого не залишається. Ось оце, бачите, все. Отакі рамочки, і ось так вони зберігаються. Все дуже просто, в хаті ну, нема проблем. Від мишей тільки розкидую, бачите, свої любимі препарати. Ось отакі. Крута, отакі. Капканом користуюсь і немає ніяких проблем. Плівочку, моя плівочка. Ну, коротше, оце таке. Так що тут воно так і зберігається. Ні, нічого я з ним не роблю. В хаті, під, в комнаті все добре. Головне, щоб миші не залізли, бо, бачите, ніде нічого не закриті. Головне, щоб мишей не було. Ну, а з мишами, я ж повторюсь, дуже класно працює капкан. Все.